Коли військові на першому рубежі воюють, а в цей час цивільні на другому рубежі будують, повірте, солдату, офіцеру, який безпосередньо стоїть там зі зброєю в руках в цьому окопі, воно додає багато впевненості.
Ми створили Брейван, який займа... проект, який займається інноваціями. І я впевнений, що ми відкриємо представництво в Запоріжжі для того, щоб можна було тестувати продукти, реалізовувати продукти. Ми намагаємося кожен з тих проєктів тестувати, пілотувати в Запоріжжі.
Дуже мене приємно надихнули плани Запоріжжя, які зможуть надати регіону можливість дійсно піднятися з цих пошкоджень і розквітнути по-новому як новий хаб міжнародної торговлі.
Єднатись сьогодні означає діяти. Діяти місту та області синхронно для забезпечення базових потреб громадян – навчання, лікування.
Гасло даної запорізької платформи комунікаційної – це разом. Якщо разом, то ми як ніколи продовжуємо об'єднати наші зусилля на створення робочих місць, на створення умов, які потребує сьогодні Запорізький регіон.
Ми не можемо обрати часи, в які нам жити, в легкі часи або в складні часи. Ми обираємо дії, ми обираємо вчинки. Нам треба об'єднуватись навколо своєї ідентичності, нам треба об'єднуватись навколо своїх цінностей.
Інвестором успіху може стати кожен із нас. Команда – це про кожного, хто готовий працювати, зробити наш регіон безпечним та комфортною домівкою для людей, міцним щитом від ворога і майбутнім плацдармом для звільнення всіх окупованих територій.